В цьому році доходи від аллегро, olx, vinted, Amazon, або ж також, якщо ви орендуєте своє житло на booking або ж airbnb, усі ці дані будуть передаватися до податкової. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, якщо це вас стосується. Не забудьте поставити лайк під цим відео і давайте почнемо. Отже, у Європі була прийнята нова директива DAC сім, згідно якої усі платформи, маркетплейси, які збирають персональні дані клієнтів, і вони підпадають під дві вимоги, які я зараз розкажу, їхні дані відразу передаються до податкової. В яких випадках вона передається? По-перше, якщо ваш дохід із однієї або усіх платформ перевищує дві тисячі євро в рік, або ж в другому випадку, якщо у вас є більше, ніж тридцять транзакцій, тоді ваші дані автоматично записуються і передаються до податкової. Це вони повинні зробити, ці платформи, до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому раджу вам вже заздалегідь подумати на рахунок того, якщо ви ведете підприємницьку діяльність, як правильно її оформити. І хотів вам розказати про три способи ведення підприємницької діяльності в Польщі. Перший із яких, про який я часто розказую у себе в Інстаграмі, тому раджу вам підписатися на нього, це niezarejestrowana działalność gospodarcza. Що це таке? Це е, такий спосіб ведення підприємницької діяльності, коли вам не потрібно реєструвати ні ФОП, ні ТОВ, е, і ви можете протестувати власний бізнес, е, і це допускається у випадку, якщо ваш дохід в місяць не перевищує сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто трьох тисяч, близько трьох тисяч двохсот злотих. На даний момент мінімальна заробітна плата складає чотири тисячі двісті сорок два злотих, і сімдесят п'ять відсотків від цієї суми ви маєте право щомісяця заробляти без необхідності реєстрації ФОП чи ТОВ. Єдиний важливий фактор, що вам потрібно виконувати, вам потрібно платити податок доходовий, який складає дванадцять відсотків, і також щороку подавати щорічну декларацію під тридцять шість. І тоді у вас не буде жодних питань із податковою. Якщо ви підпадаєте під цю норму, раджу вам користуватися цією діяльністю. Ви можете вести собі таку примітивну звітність, так, витрат, доходів в Excel, і цього буде достатньо для того, щоб доказати ваші обороти і доходи. Тому ось що стосується незареєстрованої підприємницької діяльності. Що стосується другого способу ведення діяльності, якщо ваш поріг перевищується, або ж ви все-таки хочете розвиватися скоріше, це відкриття ФОП, або ж так званого єдноособової działalności gospodarczej. Це можна зробити, заповнюючи одну заявку у C I D G, це Центральна евіденція о działalności gospodarczej, і ця реєстрація триває один день. Тобто в той же день, коли ви зареєструвались, на наступний день у вас є право виставляти фактури, виконувати послуги, товари купляти, і ви повноцінний підприємець. Але не забувайте, як ви відкриваєте ФОП, у вас є обов'язки, такі як ЗУС, реєстрація до urzędu skarbowego, чого немає у niezarejestrowanej działalności gospodarczej. При niezarejestrowanej działalności gospodarczej вам не потрібно платити ЗУСу, це дуже важливо, тому що ЗУС справді зараз дуже великий. І вам не потрібно реєструватися до жодного urzędu skarbowego, тільки подавати ПІТ тридцять шість. Тому раджу вам все-таки подумати про це. На рахунок ФОПу тут інша ситуація, ви реєструєте ФОП, у вас є автоматично ЗУС, ведення бухгалтерії, ведення додаткових там віртуального офісу, різні додаткові затрати, на які вам відразу потрібно розраховувати, тому що це буде ваш сталий кошт, який ви будете поносити щомісяця. Дуже багато людей цього не розуміє і думають, що ось зараз я так відкрию ФОП і в мене почне бізнес. Ні, ні, це так не працює. Навпаки, ви можете вкопатися в фінансову яму і щомісяця платити просто якби абонентську плату за те, що вам не приносить дохід. Тому раджу вам за це дуже добре подумати. Також, що стосується третього способу ведення підприємницької діяльності, це у нас спілка ЗО, або ж ТОВ в Україні, так званий, товариство з обмеженою відповідальністю. Це дуже популярний спосіб ведення діяльності в Польщі, тим більше, якщо у вас є не один, а два спільники. І додатково, якщо у вас є майно, там авто, квартири, нерухомість, і ви не хочете відповідати власним майном за зобов'язання або ж якби кредити у фірмі, вам все-таки краще відкрити спілку ЗО. І що стосується спілки ЗО, важливий пункт, ніхто про це не говорить, у Й Д Г ви маєте обов'язок платити ЗУС, а в спілці ЗО, якщо у вас є двоє спільників, другий спільник може мати навіть там до десяти відсотків вкладу у спілці, ви не платите ЗУСу. А ЗУС на даний момент після усіх якби знижок становить там від тисячі шістсот до двох тисяч злотих. Це дуже багато. Тому е, спілка ЗО – це теж альтернативний спосіб для ведення підприємницької діяльності, але тут у нас повинна бути комплексна бухгалтерія, ведення документів, документооборот і так далі. Тому ось три варіанти е, ведення бізнесу в Польщі. Детально про кожний я також розказував у себе в Інстаграмі, тому обов'язково раджу вам перейти туди і підписатися. І також, якщо вам потрібна допомога у консульт... або ж консультація у веденні підприємницької діяльності в Польщі, завжди можете до нас зателефонувати по даних номерах телефону або ж написати до нас в Інстаграм. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.